Сам з руками загруз у болоті і нас туди вже затягнув.
Шановний голово, шановні депутати, до відома просить поставити Переяславську міську раду суддя Переяслав-Хмельницького міськрайонного суду Київської області Свояк і вносить пропозицію в порядку статті 282 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Хочу зазначити, що саме цією статтею передбачено, що той орган, який розглядає адміністративне правопорушення, в даному випадку суддя нашого суду, має право подати на розгляд справу, встановивши причини і умови, що сприяли вчиненню адміністративного правопорушення, вносить у відповідний державний орган або орган місцевого самоврядування або іншу організацію свою пропозицію про вжиття заходів щодо усунення причин та умов, які сприяли вчиненню злочину. Значить, я коротенько зачитувати не буду все, тому що тут адресовано в одному тексті не тільки нам, але і Головному управлінню Національної поліції в Київській області, батальйону патрульної поліції в місті Бориспіль, управління патрульної поліції в Київській області, департаменту патрульної поліції, департаменту патрульної поліції, міській раді та комунальному підприємству Переяславське виробниче управління комунального господарства. Значить, 22.05.2024 року Переяслав-Хмельницьким міськрайонним судом Київської області була розглянута справа про адміністративне правопорушення відносно особи, яка допустила порушення, коли керувала транспортним засобом. Це відбулося по вулиці Небесної Сотні в місті Переяславі біля автовокзалу. Правопорушник пояснив, що ДТП сталося насамперед через те, що в нього не було чіткого розуміння порядку проїзду на цій ділянці дороги, через неінформативну дорожню розмітку та зазначене перехрестя на прилеглій до нього території, а також у зв'язку з невжиттям заходів реагування з боку відповідних служб. Також судом неодноразово вже розглядалися подібні справи. І так, у 30.05.2024 року міськрайонним судом також була розглянута справа про порушення правил дорожнього руху. Встановлено, що особою допущене зазначене порушення, коли вона керувала транспортним засобом по вулиці Богдана Хмельницького, 76. Правопорушниця пояснила, що ДТП сталося в зв'язку з тим, що вона не побачила автомобіль, який рухався паралельно напрямку виїзду, і вказала, що не бачила там, не була дорожня розмітка насамперед на перехресті біля автовокзалу, оскільки там незрозумілим є порядок руху її транспортних засобів. В зв'язку з цим Суддя вносить пропозицію на розгляд, просить, щоб це було до відома доведено депутатів. Що стосується саме міської ради, то пропонує забезпечення впровадження в місті Переяслав схеми організації дорожнього руху із врахуванням місць концентрації дорожньо-транспортних пригод та активізації роботи інспекторів з паркування, в тому числі залучених на громадських засадах, для здійснення профілактики порушень правил паркування, а також притягнення до адміністративної відповідальності осіб, які порушили такі правила. І просить проінформувати про вжиті заходи протягом одного місяця. Якщо конкретні якісь дії будуть.
Дякую, Наталя Федорівна. Дякую. Інформація прийнята до відома. Дякую. Слідуюче у нас було питання різне, було додаткове питання, було звернення так депутата Порола Григорія Степановича по питаннях допомоги військовим. Тетяна Олексіївна, будь ласка, якщо у вас є якісь питання, дати відповідь.